Приїхав Михайло на білім коні.
За ним запрягає Роман Вороні.
А там Катерина йде босоніж.
Щоб того Романа догнати скоріш.
А далі Андрій поробкує селом.
Зустрічає гостей за вечірнім столом.
А ти той, Андрію, що вночі лиходієш?
Втікай, поки ранок не вдарив чолом.
А потім приходить святий Миколай.
Несе подарунки нам всім через гай.
Пливе за Миколою Анна, як пава.
Така гонорова, така величава.
З Христовим Різдвом завітає Марія.
Морозяна, чиста, свята, благодійна.
При ній невідступно тупцюється пан.
Звичайно, не будь-хто той пан, а Степан.
Сама елегантність панам всім на заздрість.
Коли він вбирає зимовий жупан.
А далі Маланка, порядна газдиня.
Підніме на гвалт серед ночі Василя.
І будем ходити від хати й до хати.
І весело людям колядувати. А за ним йде Йордань, могутній, здоровий.
І знов застеляє стіл щедрий, святковий.
А ще буде скромний зимовий Іван.
На літнього Івана чекає як пан.
А ось і Ксенія завітала, усіх святами привітала.
І побажала мирно й тихо, щоб нас минало зло та лихо.
Отак по сніжку, часом без тепла і освітлення.
Спровадимо зиму до світлого стрітення.
І будем ходити від хати до хати.
Добром вінчувати і колядувати.
Колядувати можна?
Можна, заходьте!
В морозяні дні, у дні снігопаду, маленький Ісусик вітає вас радо.
Сміхається всім пресвятеє дитя, дарує нам свято і радість життя.
Ми нині душею до ясел горнімся, малому Ісусу низенько вклонімся.
Він тягне до нас свої рученята, щоб нас пригорнути і нас обійняти.
Замешкай у мені, маленька дитино, бо серце моє, наче ясла гостині.
І нині у мене душа величає, Христос ся рождає.
Христос ся рождає!
Славімо Його! Щиро дякую за гарне привітання. Ми всі в очікуванні одного з найулюбленіших свят Різдва Христового. Ці дні наповнені багатством спільної радості, веселощів, дива і казки, душевного тепла і надії. Нехай осяйна різдвяна зоря об'єднує усіх нас, і тих, хто зустрічає ці свята в дружньому сімейному колі, і тих, хто знаходиться далеко від рідної домівки, чистим світлом людських чеснот і цінностей. Зустрічаючи Різдво Христове, пам'ятаємо і про тих, хто потребує сьогодні нашої допомоги та уваги, щоб у їхню домівку теж прийшло свято. Хочу скласти слова щирої подяки вам, дорогі батьки та мешканці мікрорайону Північного, за спільну велику справу виховання нашого майбутнього. За розуміння того, що тільки об'єднавшись, ми досягаємо єдиної мети – процвітання рідного краю. А важливим першим кроком до цього стала наша спільна перемога у проєкті «Сквер на Миколайчука». Сподіваюся і на подальшу плідну співпрацю. Нехай вона завжди буде потрібною і корисною, а успіхи вагомими і переконливими, аби ми були повноправними господарями на власних теренах. Нехай доля щедро обдаровує всіх вас міцним здоров'ям, радістю, щастям і всіми земними гараздами. Хай завжди на життєвому шляху зустрічаються люди вірні і справді гідні вашої поваги.
Від усієї душі бажаю вам великого людського щастя, міцного здоров'я, добра, радості, вірних друзів, сімейного благополуччя, поваги дорогих вам людей, чистих помислів та добрих справ. Хай тепло різдвяної свічки зігріває вам серця протягом усього року. Світло різдвяної зірки осяє кожного, а Господня опіка і благодать утверджуватимуть вашу віру у перемогу добра і справедливості, повних криниць щастя вашому дому, веселих колядок і смачної куті. Христос рождається!